У місті втретє було проведено рейд по теплу. Цього разу об'єктом дослідження коржепівців тепломережі та громадськості став будинок номер 56 по вулиці Свердлова. У кожному обстеженому будинку вдається віднаходити все нові й нові проблеми. «Хіммаш» не став винятком.
Соседка в 116 квартире, да, у нее угол полностью подцвел. Полностью. Грибком взялся и цветет.
Як виявилось, цвіль у будинку – актуальна проблема для багатьох мешканців.
У нас стена цветет уже несколько лет. Причину никто назвать не может. У нас было обращение в теплосети в свое время, когда этой котельной еще не было, нас топили очень плохо. В этом году попробовали поставить другие батареи, потому что здесь еще стояли так называемые крымские батареи, то есть две трубы и сеточка. Поменяли на новые термопластиковые батареи, все это, но тем не менее эта стена продолжает цвести. А это, насколько я понимаю, грибок, это я понимаю, что и заболевание, и все остальное. Причину мы не знаем. Балкон у нас застеклен, все везде закрыто. То есть все меры для утепления квартиры сделаны. Почему продолжает цвести стена, я не знаю.
Цей мешканець зробив усе можливе по утепленню своєї оселі і навіть більше. Рятуючись від шкідливої цвілі, Віктору довелось піти на хитрість. Самовільно провів батарею з кімнати до коридору.
Вы с подачи забрали больше тепла, и теперь на обратке у вас получается хуже. Из-за этого страдает весь стояк.
Прошлогодний.
Учасники рейду радять мешканцям звернутись до міськвиконкому, аби подолати проблему цвітіння стін, не порушуючи правил та норм.
Треба на відповідного заступника голови міськвиконкому писати заяву. Він створить робочу групу, яка приїде і вияснить основні причини, чого це відбувається.
Що ж до температури у квартирах будинку номер 56 по вулиці Свердлова, то ситуація неоднозначна. В одних тепло, в інших холодно.
У меня в зале, допустим, 15 градусов. Сидим и так, и кофту одеваю, и все, чтобы тепло было.
В прошлому году було багато тепліше. Було дуже тепло в прошлому году, а цей рік холодно.
Щоб тепліше було. Я, наприклад, больна, у мене перша категорія, одіваю платок пуховий, в этом, хожу в теплому пальті.
Найтепліше в квартирах у тих людей, які вдаються до всеможливих додаткових заходів, як от Віктор. А ще чомусь дивним способом тепло розподіляється по будинку, надаючи перевагу боржникам. Тепло у вас или ні?
Нормально, пока нормально. Ну, долг это, ну, так понимаете, так получается.
У цьому будинку проживають мешканці, у яких суми боргів як за тепло, так і за квартплату становлять п'ятикратні цифри. І цього року кількість боржників значно зросла, що не може не позначатись на можливостях як жрепів, так і теплозабезпечення. Ті ж громадяни, які справно платять по квитанціям, розраховують на тепло у своїх оселях, і їх мало цікавлять причини відсутності цього тепла.
На эти деньги, это я уже пятый раз повторяю, нам должно быть теплее в квартирах.
Сколько?
Как сколько?
Ну, сколько должно быть в квартире, вы считаете, градусов?
Градусів скільки ви хочете, якщо так.
У вас в квартире сколько?
На эти деньги, ну, хотя бы градуса 22 должно быть.
Учасники рейду закликають громадян з розумінням ставитись до їхньої роботи, враховуючи непрості часи в державі, а за наявності проблем звертатись до відповідних установ. Наступний рейд буде проведено в районі військового містечка.